Українці, українці, дуже ви просите мене, щоб я вам дала бистрий, дійовий, що ви самі можете собі зробити. Обряд якийсь, откупитися від порчі, від поганих слов, від сквернословного, від поганого, від крадніка, від зглаза. Дивіться, от ідете ви чи в магазин, чи в машині за рулем їдете, чи щось на вас косо глянули, на щось погане сказали, прошептали, все, ви вже на вас порча, вже у вас болить серце, болить голова, ви вже в недомоганні. Бігонько прибігли додому, взяли зеркальце маленьке, подивились на нього. Обязательно в темну бумагу, темну, ну в мене чорна. Закрили його і слухайте моє відео. Ну, обов'язково ж свічечкою запаліть, три рази покапайте. Ну, в мене, ви знаєте, в мене моя свіча ось. Свіча благо від негатива. Її можна придбати, замовити Телеграм, Інстаграм, Ватсап. І запаяли зеркальце і слухайте мої слова бистренько. Як в цьому отраженні моєму не гулять, в материнському череві не лежать, так і я зможу всяку порчу уничтожить. Через це стекло, для цього тіла, через це діло, ангел мой, ти зо мною, я перед тобою, я з тобою, ключі, замки, губи, зуби, слово Ядвіги крепке, діло лепке. Це зеркальце берете, знову свічечкою три рази капнете воском, тільки восковою. Як захочете мою, то придбати, то напишете мені, я вам перешлю. І біжите десь на перекресток, його закапуєте, закапуєте і обов'язково откуп. Щось сладке, або конфети, або пряники. Все, откупляюсь, отстігаюсь, Ядвігиними словами підкріпляюсь. Сказали, все, оборачуйтесь, ідіть. Ідіть, не оглядайтеся, поняли? Це тільки для моїх підписників. За особистою допомогою WhatsApp, Telegram. Обов'язково будь моїм підписником. Telegram, Instagram, YouTube, TikTok.